Любі дітки, сьогодні до нас завітала бабуся Одарка. Вона сказала мені, що загубила свої окуляри. Подивіться, будь ласка, вона почала консервувати огірочки і помідори у баночці, але не змогла. І хоче, щоб ми їй сьогодні допомогли. Але перш ніж їй допомагати, ми повинні пригадати, як виглядають наші овочі. Помідор і огірочок. Дивіться, у мене є ось на блюді огірочок і помідорчик. Помідорчик, дивіться, якої форми? Круглої і кольору червоного. А огірочок у нас зелений і овальної форми. Ось давайте ми пригадали і нашій бабусі Одарці допоможемо консервувати огірочки і помідори. Бачите, вона вже почала закручувати, але не змогла, бо десь поклала окуляри. Ми далі їй будемо допомагати вже самі. Пригадаємо знову, що огірочки у нас якої овальної форми, і будемо малювати ось огірочки овальної форми. І ось такий хвостик на нашому огірочку. Далі допомагаємо їй малювати. Ось. І розфарбовуємо наш огірочок. Далі зверху, вже наверху баночці, нашої будуть помідорчики. Пригадайте, якої форми помідорки? Ось у нас є зразочок. Вони у нас круглі і червоного кольору. Для цього нам потрібна фарба червоного кольору. Ми з вами дуже добре промили наш пензлик і будемо починати малювати наші помідорки. Допомагати бабусі Одарці. Ось помідорки у нас круглої форми. Ми намалювали коло і потім його розфарбовуємо. У нас вийшли ось такі помідорки. Це у нас один помідорчик. Ось далі все консервуємо, допомагаємо. Ось знову намалювали коло. Так. І розфарбовуємо. Ще помідорчик. Цей буде не дуже великого розміру, трішечки маленький. Ось так. Ось такий помідорчик. Щоб у нас зробимо так, щоб у нас ось вся банка була заповнена ось овочами і помідорчиками і огірочками.
Ось такі у нас вийшли помідорчики. І ось тут можна ще додати ще один помідорчик. Ось дивіться. У нас вийшла, дивіться, яка гарна, я сподіваюся, консервація. Давайте запитаємо у нашої бабусі. Бабуся Одарка, як ти гадаєш, ми справились, впоралися зі своєю роботою? Я гадаю, що ми впорались. Бабуся нам сказала дякую, до наступної зустрічі.